Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики і дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас 17 годин 20 хвилин 31 жовтня 2021 року. Ми з вами при вході в Сергію Пустинь у 10-му коридорі тропи Серафима Саровського, чудотворця, старця, який багато залишив нам трудів, щоб ми з вами, переосмислюючи, спасли свої душі. І хочеться подякувати Господеві за всі ті добродійства, які були сьогоднішнього дня. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за сьогоднішній день, за такий чудовий і прекрасний, за сонце, за жовте листя і за те, що сьогодні останній день жовтня. Наступає листопад, коли листя падає, йде вітер, йде дощі, і вже плавно осінь переходить у зиму. Так що готуємося і складаємо подяку за те, що ми маємо 4 пори року. Це осінь, зима, весна і літо. Люди, які живуть у екваторіальній зоні, вони цього даже не розуміють, бо в них тільки літо. І в них гасне різко світло, то в нас все це робиться помірковано. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти робиш такі чуда, за те, що ти дариш нам кожного дня радість і духовні скарби. Наділяєш тих, хто вірує в тебе і хто надіється на твою небесну силу. Дякуємо за всіх тих людей, які Господь нас посилає, за ту допомогу, яка нам здається випадковою, а вона є від Господа, і за все-все-все, що відбувається кожного дня. Бо якщо ви будете перекладати все це на завтра або післязавтра, то цього може не бути, бо це називається, що ви живете не сьогодні, а заочно відкладаєте своє життя. Тож живемо у сьогоденні і не відкладаємо, а на повні груди З повнотою серця відкриваємо кожного дня. Дякуємо, Господи, Тобі за все і бажаємо всім людям планети Земля щастя, здоров'я, радості і великої Божої любові. 10-й коридор тропи Серафима Саровського. З вами був Сергій Голосіївський, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.